Міжнародна допомога Україні стає дуже важливою і стосується не тільки військового сектору. Нещодавно світові благодійні організації разом з азербайджанською компанією закупили спецтехніку для вищого професійного училища номер 22 у місті Сарни Рівненської області. Тепер замість морально застарілих юні екскаваторщики будуть вивчати сучасні машини, а саме HIDROMEK 102S та 210W.
Райцентр, середина літа, канікули. Але для вищого профучилища номер 22 сьогодні важливий день. Віднині їхня навчальна програма зазнає докорінних змін і стає на європейські рейки. Компанія «GEKKON» разом з Міжнародним фондом проводить навчання педагогів та учнів новітнім технологіям.
Бо вже скільки років вже працюємо, тут не було нічого.
Но дякуючи зараз оцій програмі, ми одержали прекрасний трактор, екскаватор.
Колосальні враження. Треба працювати ще, самим навчитись, і потім будемо дітей вчити.
Новенький HIDROMEK 102S був закуплений спеціально для навчального закладу, щоб майбутні машиністи екскаваторів отримали якісну підготовку і мали змогу розбудовувати Україну на найкращій сучасній техніці.
Цей проект дуже важливий для держави, а значить і для нас. А те, що міжнародні партнери обрали саме HIDROMEK, ще раз доводить якість і надійність нашої продукції. Тепер молоді українські оператори отримали змогу здобувати кваліфікацію на техніці світового рівня. А компанія GEKKON зробить усе, щоб підтримувати цю техніку у бездоганному технічному стані.
Нагадаємо, турецька компанія «HIDROMEK» нещодавно увійшла до топ-50 світових лідерів з виробництва спецтехніки.
Але це далеко не останній подібний проект. Тепер навчальні заклади з глибинок зможуть отримувати сучасні технології, а значить зберегти спеціалістів для України і підвищувати їхній рівень.
Стараємося збагачувати учбові заклади нашої країни сучасною технікою, а не пережитками минулого, яке, на жаль, нас досі доганяє.
З 1 вересня, якщо зареєструємо екскаватор, будуть діти займатися.
Чи для того, щоб ті діти не виїжджали за кордон, то лучше їх тут навчити, і щоб вони тут працювали і будували. Якщо будуть працювати з екскаваторщиками, будуть на розхват.
І це реально космічна новина для України.